Час Тайм, я Богдан Цюпин. Сьогодні багато американців згадують, що життя теперішнього покоління у США ділиться на те, що було до і після трагічних подій 11 вересня 2001 року, коли організовані Аль-Каїдою терористи захопили 4 рейсові літаки з пасажирами і вчинили скоординовані самогубні напади. У Нью-Йорку, де два літаки протаранили хмарочоси Центру світової торгівлі, рідні і близькі жертв зібралися на читання списку імен убитих. Із майже 3000 загиблих 11 вересня американців 2700 загинули у Нью-Йорку. Сьогодні на світанку величезний американський прапор розгорнули на будівлі Пентагону з того боку, де розбився третій, спрямований терористами пасажирський авіалайнер. Там загинули 184 людини. Міністр оборони Ештон Картер згодом очолив меморіальну церемонію у штаб-квартирі Міністерства оборони. Четвертий літак з пасажирами розбився у штаті Пенсильванія, не долетівши до ймовірної цілі терористів у столиці. Нині у Вашингтоні президент Барак Обама з дружиною, працівники Білого дому на галявині перед будівлею вшанували пам'ять про загиблих 11 вересня хвилиною мовчання. У полях округу Сомерсет, що у Пенсильванії, відкрили національний меморіал рейсу 93. Центр розповідає про героїчний вчинок 40 пасажирів літака авіалінії «Юнайтед», які до останніх хвилин боролися з викрадачами, намагаючись відібрати штурвал та відвести авіалайнер від, як вважають, головної цілі терористів – Вашингтонського Капітолію. Журналісти «Голосу Америки» побували на місці трагічних подій, визначальних для історії Сполучених Штатів, розповідає Юлія Ярмоленко.
Він впав носом у землю прямо тут.
Страх та хаос, який панував у цих пенсильванських полях 11 вересня 2001-го, нині замінили тиша і спокій. Падіння рейсу 93 авіалінії «Юнайтед», яке стало одним з визначальних моментів в американській історії, для Гордона Фелта ще й особиста трагедія.
It is surreal at times. Early on, it became very evident to us very quickly that our loved ones, the events surrounding their death, had historical significance to our country.
Тоді це здавалося чимось сюрреалістичним. Ми одразу зрозуміли, що наші рідні, події, з якими пов'язані їхні смерті, матимуть історичне значення для нашої країни.
Брат Гордона Фелта Едвард був серед пасажирів рейсу 93. Одним із тих, хто намагався відвоювати кабіну пілота у терористів, які захопили літак. Останні 35 хвилин життя Едварда і решти пасажирів змальовують численні артефакти та інтерактивні інсталяції нового меморіалу. Родичі загиблих сподіваються, що відвідувачі центру зможуть зрозуміти, якими видатними були дії цих людей.
They'll Get a sense of who those 40 heroes were, as well as what their collective actions did to help save the Capitol building that morning.
Вони матимуть уявлення про те, ким були ті 40 героїв і як спільними зусиллями вони змогли врятувати Капітолій того ранку. Мене приголомшує думка про те, що цей літак був лише за 18 хвилин від враження столиці.
It just amazes me that this aircraft is but 18 minutes away from hitting Washington, D.C.
Стівен Кларк – керівник служби національних парків, яка опікується меморіалом і майже 900 гектарами комплексу, популярного серед туристів.
We're right around 325,000 a year, but there's no question with the opening of this particular visitor center and the Learning Center, we're scheduled to double, if not triple that in a very short period of time.
Ми маємо 325 тисяч відвідувачів на рік, але поза сумнівом, із відкриттям цього меморіального центру їхня кількість незабаром збільшиться удвічі, якщо не втричі.
This is a story that resonates with people still, 14 years later.
Навіть 14 років по тому ця історія хвилює людей.
Гордон каже, сам відвідує це місце по 6 разів на рік, навіть попри те, що живе за кількасот кілометрів звідси.
But it's important for me to be here.
Для мене, як і для інших родичів, важливо бути тут та брати участь у цьому процесі.
It's important that family members be involved in this process.
Родичі залучені у всьому – від придбання землі і дизайну 26-мільйонного центру до виготовлення чашок і футболок, які продають у сувенірній крамниці. Так, каже Гордон, вони намагаються надихнути відвідувачів.
Я хочу, аби люди, залишаючи центр, запитували себе, а чи зміг би я на їхньому місці зробити те саме?
I want people to be able to walk out of the memorial and say to themselves, if it was me, could I have done what they did?
Це питання відвідувачі можуть поставити собі, дивлячись на місце останнього спочинку 40 душ, стоячи на викладеній камінням кінцевій точці маршруту 93 авіалінії «Юнайтед». Юлія Ярмоленко, Голос Америки.